Рішення Росії розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі викликало гострі слова засудження західних лідерів. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що альянс уважно стежить за діями Кремля. Натомість міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу вважає, що потрібно вдатися до конкретних дій.
With a very clear response.
З боку Путіна це чергова історія з його ядерними загрозами західним столицям. І ми повинні відповісти найближчим часом буквально, я хотів би побачити це буквально сьогодні, просто викинувши в сміттєвий ящик установчий акт НАТО та Росії. Ми досі цього не розглядали, і я вважаю, що це нонсенс. Ми сказали, що акт не працює, але цього недостатньо.
Про ядерні погрози Росії говорив і Еммануель Макрон протягом свого візиту до Китаю та зустрічі із Сі Цзіньпінем. Лідери країн застерегли Кремль від небезпечної риторики та дій.
Ми закликаємо всі сторони виконати обіцянку, що ядерна зброя не буде використана, ядерна війна не буде вестися, а також протидіяти використанню біологічної та хімічної зброї за будь-яких обставин, протидіяти проти збройного нападу на цивільні ядерні об'єкти, такі як атомна енергетика. Потрібно відновити мирні переговори якомога швидше.
Et la volonté que la France partage, qu'évidemment le nucléaire.
Франція поділяє бажання виключити ядерне питання з цього конфлікту. Слід поважати міжнародні договори. Ні в якому разі не можна розгортати ядерну зброю за межами держав, які нею володіють, особливо в Європі. Потрібно нагадати всім про їхні обов'язки, особливо Росії, яка кілька днів тому оголосила про бажання розмістити ядерну зброю в Білорусі. Це суперечить нашим зобов'язанням і міжнародному праву.
Дослідники Інституту вивчення війни у Вашингтоні вважають, що Кремль використовує ядерні погрози, щоб стримати військову допомогу Заходу напередодні контрнаступу України. Дослідниця фонду демократичні ініціативи та Лондонської школи економіки Марія Золкіна додає, основна мета Путіна – підготувати ґрунт для розміщення тактичної ядерної зброї в тимчасово окупованому Криму.
І за цим стоять мотиви попередити, зупинити за будь-яку ціну спроби України деокупувати всю територію, тому що ми розуміємо, що і офіційно, і практично Україна готується до цього. Ситуація змінюється дипломатично, поступово на користь України, і задача Путіна за будь-яку ціну це зупинити. Білорусь – це просто тестовий майданчик, подивляться, як на Захід буде на це реагувати.
Марія Золкіна переконана, західні країни мають надіслати чіткий сигнал, що Росія не може розміщувати ядерну зброю, де їй заманеться. Та окрім заяв, каже дослідниця, мають бути і дії. Слід грати на випередження наступних кроків Росії, збільшити військову допомогу Україні та надати Києву далекобійні ракети.
Зокрема, допомогти Україні знищити військову інфраструктуру Росії в Криму прицільно за допомогою дальнобійної зброї, тих же атакамсів, Shadow Storms, і унеможливити технічно запустити Росії, з боку Росії ось цей сценарій. А для цього треба постачати Україні зброю, для того, щоб унеможливити розповсюдження, розповзання цього ядерного восьминога територіями, які зараз контролює Росія, від Білорусі до окупованої території України.
Тим часом безпекою занепокоєні також і балтійські країни. В Міністерстві закордонних справ Литви переконані, що їхній країні потрібно негайно посилити протиповітряну оборону.
Є С, США, Велика Британія та інші сторони доклали багато зусиль щодо рівня санкцій, але також йдеться про зміцнення оборони східного флангу та протиповітряної оборони.
And uh, concerted efforts by, by uh, E U, U S, U K, and, and uh, other actors uh, on the sanctions level, uh, but also bolstering uh, eastern flank defense uh, and, uh, uh, anti-air defense uh, and, uh, uh, is, is something that is needed.
Це те, що необхідно. І ми бачили розгортання протиракетної оборони в Польщі та країнах Балтії, які є певним чином незахищеними.
And um, in, in fact, uh, uh, while we see, we've seen sort of deployment of uh, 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 anti-missile um, defense to, to Poland and Baltic states are somehow protected, and since Lithuania now finds itself between Kaliningrad with, with uh,
І оскільки Литва зараз опинилася між Калінінградом з ракетами і ядерними боєголовками та потенційним розміщенням ядерної зброї Білорусі, це необхідно. Тому з обох сторін ми будемо виступати за те, аби протиповітряну оборону Литви необхідно терміново зміцнити.
Тим часом в російському Міноборони заявляють, що білоруські ракетні війська начебто розпочали навчання в Росії по роботі із комплексами «Іскандер-М», у тому числі із застосуванням ядерної зброї. Остап Яриш, Андрій Гетьман, Костянтин Голубчик. Голос Америки.